Всі любили. Я не знаю ні одної людини, який би сказав, що Дмитренко погана людина.
Так згадує Василя Дмитренка його колега Олег Григор. Разом, говорить, працювали в університеті. За ініціативи чоловіка там відкрили спеціальність архітектура.
Він студентів водив на різні об'єкти, водив у фірми, проводили заняття. Він залучав архітекторів інших для того, щоб наші студенти були дійсними професіоналами. З часом ми будемо згадувати Василя Івановича поряд з іменем Городецького. Тобто це те, що куди не глянеш, він те проєктував, те проєктував, те побудовано за його участю.
Прощалися з Василем Дмитренком у міському будинку трауру. Вікторія Курт знала чоловіка з 90-х років. Разом працювали у міськраді.
Ну, спогади тільки теплі. Якщо виникала якась проблема чи службова, чи особиста, допомагав. Ну, і так несподівано, знаєте, це коли 20, і кажеться, що 68 – це так багато. Насправді зараз розумієш, що у нього така ще світла частина життя була попереду.
В галузі архітектури чоловік пропрацював більше 40 років, розповідає секретар Черкаської міськради Юрій Тренкін.
Його роботи залишиться у нас слід про нього, і ми завжди добрим словом будемо згадувати його.
Родом Василь Дмитренко з Полтавщини, був світлою та доброю людиною, каже його кум Олексій Шишлюк.
Це була людина з великої букви. Проста, доступна, щира, відверта. Разом висловлюю співчуття рідній сестрі Надії Івановні, племіннику Андрію. Ну і ми всі куми, хто знав Василя Івановича, любив. Він залишиться в пам'яті кожного з нас надовго.
Ольга Лисенко, Тамаз Горозія, Суспільне новини, Черкаси.